Доброго дня, мої дітки! Доброго дня, батьки! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юрівна. Дітки мої, сьогодні ви до мене завітали на заняття з розвитку мовлення. Сьогодні ми з вами будемо вивчати вірш Віри Паронової «Урожай». Спочатку, дітки мої, я вам його прочитаю, а потім ми з вами будемо його вивчати.
Урожай хороший в полі. Виросло всього доволі. Є і морква, й буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і смугастий часничок. Діти, читаю вам іще раз. Дивимося на картинку і слухаємо уважно. Урожай хороший в полі. Виросло всього доволі. Є і морква, й буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і смугастий часничок. Дітки, а зараз давайте ми з вами будемо його вивчати. Урожай хороший в полі. Виросло всього доволі. Є і морква, й буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і смугастий часничок.
Діти, сьогодні ми з вами вивчали вірш Віри Паронової «Урожай». Ви сьогодні в мене молодці. Ви вивчили зі мною віршик, а тепер, будь ласка, повторіть його з батьками. А також, мої хороші, на сьогодні я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі!